Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео говоримо про технологію Алео Zero Knowledge Proofs. Поїхали! Отже, Алео – це передовий проект, в який було заінвестовано близько трьохсот мільйонів доларів інвестицій. Це Layer один блокчейн, який планує е, змінити правила гри в сучасному світі. Яким же ж чином? Алео планує змінити правила гри фактично в усіх сферах нашого життя за допомогою технології Zero Knowledge Proofs, тобто Z K P. Е, Зараз ця технологія є на хайпі, зараз дуже багато проєктів е, стараються будувати свої так, проекти, свої блокчейни саме на основі цієї технології. Чим же ж вона цікава і є актуальна? Е, Так це тим, що Zero Knowledge Proof – це своєрідний доказ нульового знання, так? Або доказ без розголошення. Тобто суть полягає в тому, що ви можете доказати певний будь-який факт, не, е, фактично не розголошуючи якісь лишні дані е, про себе. Це дуже крута технологія, її можна застосовувати в дуже багатьох сферах нашого життя. М, е, Дуже крута технологія, крутий проект, тому я бажаю всім вам слідкувати за проектом Алео і е, так наповнюватися знаннями про дану технологію Zero Knowledge Proofs. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!